Повнопривідний біленький Subaru Forester двадцять другого року, два і п'ять бензин, дуже класний надійний двигун, лінзована оптика, присутня ось така тут решіточка, дуже класно все комбі-, комбінується і виглядає. Противотуманочки присутні в машині, фірмові легкосплавні диски з Subaru. Також дуже класно підходять ці машинки. Також в машинки присутні рейлінги, датчики сліпих зон і безключовий доступ. Тут у нас комбінований салон, шкіра плюс текстиль. Все в дуже гарному стані, сидіння електрорегулюється, тут у нас система старт-стопу, автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо, все в дуже гарному стані, є підкермові пелюсточки, круїз-контроль також присутній, голосове управління, управління мультимедією, бортовим комп'ютером. Машинка у нас заводиться з кнопочки. Пробігу в цій машині всього-навсього двадцять одна тисяча кілометрів. Ось такий тут є екранчик, де показується час, дата і всі необ-, вся необхідна вам інформація. Заглушимо машинку, ось такий тут екранчик мультимедії. Е, можна підключитися по Bluetooth, підключити свій телефончик. Тут регулюється мультимедіа, також клімат-контроль. Машинки присутній люк, але він такий великий, ніби панорама. Все регулюється електрично. Тут у нас місце для окулярів, якщо вам потрібно. І тут щось така штучка висовується, бачите? Щоб вам не заважало сонце. Задній ряд тут також все в ідеальному стані, є система Isofix. Ось такий підлокітник з підстаканечками, все дуже зручно. Гарні гумові килимочки, вс-, машинка в дуже охайному стані. Салон також все збережено, ну, тут дуже маленький пробіг і машинка двадцять другого року. Позаду автомобіль має ось такий стиль та вигляд. Subaru повнопривідна. Відкриваємо багажничок. І тут також гумовий килимок нас зустрічає. Все в дуже гарному стані. Ось така шторочка. І тут у нас запаска, домкрат, повний комплект. Також в машині присутня камера заднього огляду. Кого цікавий такий автомобіль, він знаходиться у нас на площадці AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте і купляйте для себе таку класну машинку.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.